Друзі, з відомих технічних причин зйомки перервалися, але хочу вам на кінець показати нашу працю, як вийшло от все сіно з тої площі десять сотих ми помістили у дві вішанки. Це якщо брати, це хороший кінський віз. Дві вішанки. От нам ще там на долині ми вже одну поставили. Воно, а ще там одну лишилось біля річки накласти. І ще маємо аж он там на другому боці села. Та в селі, але з другого боку. Зараз, якщо воно висохло, сухіше, то може додому, а може теж будемо ще кидати. Дякую, друзі, за увагу. Ось це наше таке мальовниче село. Подивіться. Це лише малесенька частинка його. А так то у нас село тягнеться, не знаю, до шість кілометрів, а може й більше. Від самого Угринова аж по Вербівку. Ось таке то справи, друзі. Сіно. Сьогодні ще до обіду скористався моментом і скосив ще ділянку розміром сорок сотих, щоб на суботу мати що гребсти, бо там свята зелені, а далі дощі. Встигнемо, так встигнемо. Ну, до наступних відео. Бувайте здорові! Всього найкращого.